STvega V M L сто п'ятдесят, машинка для чиш-, для чистки гарбузи, дині, кавуна. Зараз якраз сезон і багато продуктів. Якщо вам потрібно якісь продукти переробити, диньку, наприклад, чи кавуни, чи гарбузи, можна купити цю машину, є в наявності. Машина досить класна. Зараз ми покажемо про чистку саме безпосередньо кавуна. Ви бачите, якщо у нас продукт такий овальний, то в нас майже ідеальна очистка, тобто зверху чи знизу у нас трошки недочистка, але в такому режимі ми можемо почистити. Тут є певна, е, певна такі от, е, пружина. Цю пружину ми можемо настроїти таким чином, наприклад, для більш круглого, а, продукту або для, е, більш продовгуватого продукту. Зараз ми це по-, е, ми підняли вниз, зараз ми будемо опуска-, підняли вверх, зараз ми опускаємо вниз. Додаткова очистка, це у нас жовтий кавун. Е, ми взяли такі, як для... Зараз ми його почистили. Бачите, що чистка ідеальна взагалі, як то виходить на другому проході. Зараз ми його поріжемо на слайси. Ну і можемо ще раз підняти вверх, щоб окончательно. Це вже можна було не чистити, ну давайте піднімемо, піднімемо трошки вище. Тобто ми вже повністю почистили продукт, вже тече сік. Вже в такому випадку, це вже, якщо ми ще один прогон зробимо, то ми вже будемо чистити безпосередньо сам кавун. Наріз, е, ставимо диньку на очистку на машині V M L сто п'ятдесят. Зараз якраз сезон, і якщо у вас зібралося багато дині, ви можете її почистити з такою машинкою. Включаємо. От у нас один прохід це вниз, можемо ще один зробити прохід вверх, для того, щоб зняти цей шар, зняли самий, е, нижній шар. Ми піднімемо ще вверх, щоб зняти ще один додатковий шар. Давайте я зупинив тут спеціально, щоб ви подивилися, скільки воно знімає з цього шару. Тобто ми бачимо, що вже за, за цим шаром вже безпосередньо сам продукт. Можемо ще раз, третій раз пригнати, але два рази буде для цього достатньо. Ми можемо налаштувати тут пружину таким чином, щоб вона мала більший або менший опір для більшого об'єму або меншого продукту, або щоб вона швидше, ну, сильніше або легше давила. В такому випадку ми піднімаємо, знімаємо диню. І бачите, у нас ідеально почистена диня. Можемо її трошки обробити ножом, можемо зробити ще один прохід, і в такому випадку будемо мати повністю очищену диньку.